Розділ десять. Діана. Минуле. Я стою на порозі в Оллі та Люсі і наполегливо стукаю у двері, сподіваючись, що цей гуркіт допоможе заглушити мої сумніви. Арчі виповнилося два тижні. Як відреагує Люсі на те, що я заявилася до них без запрошення? Гніватиметься? Хто ж його знає? Хоча Том уже навідувався до них і жодного разу так і не запитав, чи будуть раді його візитові. Він завжди впевнений у собі, тож йому повсякчас усе вдається, а от мені з моєю невпевненістю дуже важко живеться. Якщо бути відвертою, то я не приходила до них через того триклятого ведмедя. Коли дарувала його Гезалі, була цілковито переконана, що роблю правильно. Ведмідь, напевно, стане найкращою іграшкою, яку коли-небудь подарують її синові. Можливо, навіть єдиною іграшкою. Коли я віддала його Гезалі, я побачила в її очах сльози. Ведмідь мені видався не таким уже й чудернацьким. Я ж знала, що Том розповість Люсі та Оллі про ведмедя. Визнаю, що, затримавшись і приїхавши до лікарні з порожніми руками, почувалася винною. Варто було зробити більше для першого внука, варто було зробити більше для Люсі. І сьогодні я спробую зробити більше. Я і далі наполегливо стукаю, хоча якась частина мене хоче сісти в автівку і дременути додому. Але якщо я втечу, куди в такому разі подіти курку? Я невпевнено поглядаю на неї, сиру і важезну в блакитному пластиковому пакеті. Напевно, Люсі зараз спить чи займається своїми справами, поки малюк дрімає. Якщо він дрімає. Оллі розповідав, що Арчі майже не спить від самого народження. Патронажна сестра каже, що в нього кольки. Зважаючи на це, найменше за все Люсі хотітиметься, аби свекруха непроханою з'являлася в неї на порозі. Треба забирати цю курку і мерщій тікати. Діано? Я підвожу очі. Люсі стоїть біля дверей у сірому спортивному костюмі і рожевих пухнастих капцях. І хоча вона мені ледь помітно всміхається, зрозуміло, що зустрічі не рада. Арчі лежить у неї на плечі і голосить. «Оце так сюрприз», – каже Люсі і змітає з обличчя кілька пасемець. «Так, я тут, привезла вам курку». Знаю, що це дивний подарунок, я ж не ідіотка, але коли народився Оллі, хтось приніс нам курку, і це був один з найпрактичніших подарунків. Доставки їжі тоді ще не було, а від самої думки, що потрібно одягати маля і тягнути із собою до крамниці, ставало лячно.
Вранці я подумала, що розповів цю історію Люсі і не знаю, можливо, це стане чимось на кшталт сімейної традиції Гудвінів дарувати курку новоспеченим матусям. А зараз ця затія видається мені цілковитою нісенітницею. «Ой, – каже Люсі, – заходьте». Йдучи слідом, помічаю в неї на плечі пляму від молока і трохи нижче на спині ще одну. Арчі здіймає догори ручки і плаче. Я бачу його прекрасне, сповнене невдоволення личко. Милий хлопча. У вітальні прекрасний безлад. Попкорн розсипався по підлозі, на журнальному столику стоїть тарілка із захололою кашею, упаковки дитячих серветок, підгузки й брудні тарілки розкидані по всій кімнаті. В одному кутку помічаю використаний підгузок, скручений, але без пакета. Насилу стримую себе, аби не видати емоцій. Я вчора прибирала, виправдовується Люсі, але Арчі такий неспокійний, кольки, не мала ні хвилини. Я приберу, відповідаю їй, бо, правду кажучи, з'їду з глузду, якщо залишуся серед цього гармидеру ще бодай хвилину. Ба більше, прибирати я принаймні вмію, чого не скажеш про всі ці бесіди та пусті теревені. Арчі голодний, це очевидно, бо його плач нагадує скрегіт крейди по дошці. Сідай і годуй дитину. Ой, тільки якщо ви... Ви впевнені? Впевнена. Поклавши курку на кухонний стіл, я беруся до справи. Засовую підгузок у пакет, викидаю у смітник, збираю брудні чашки й тарілки і відношу на кухню. Ніяк не можу втямити, як вони можуть так жити. Коли востаннє була у них, гадаю, це був день народження Оллі. Мені здалося, я опинилася в будинку з виставки з усіма тими квітками, подушками і спокійною музикою. Бідолашна Люсі прововтузилась увесь вечір на кухні, пітніючи над найбезглуздішим в'єтнамським банкетом. Я пропонувала замовити їжу, але вона наполягала на своєму. Казала, що хоче спробувати якийсь новий рецепт. Господи милосердний! Вийнявши посуд з посудомийки, ставлю всередину брудні тарілки і саме збираюся натиснути на кнопку, як помічаю щось у духовці. П'ять чи шість курячих нагетсів. Тверді, мов камінь. От у цьому і вся Люсі, думаю я про себе, коли густо, а коли й пусто. Я саме виймаю деко з духовки, як позаду мене з'являється Люсі. Ой, це, напевно, Оллі, от лихо, він завжди кладе їжу в духовку, а потім забуває про неї. Оближте, краще я.
І Люсі починає видирати деко в мене з рук, поки Арчі верещить у неї на плечі. Хочу сказати їй, щоб вона займалася дитиною, а я тим часом поратимуся на кухні, та, мабуть, із цього нічого не вийде. І що ж мені робити? Проблема в тому, що свекруха дуже легко може зробити щось не так. Здається, існує якийсь нескінченний перелік неписаних правил для свекрух. Цікавитись, але не напосідати, підтримувати, але не переступати межу, допомагати з внуками, але не переманювати їх на свій бік, ділитися мудрістю, але не лізти з порадами. Очевидно, мені таки не вдалося його засвоїти. Вимоги такі суворі, що страшно навіть за нього братися. Найприкріше те, що свекор завжди робить усе правильно. Задосить бути лише привітним. Та й край. Навіть від собак очікують більше. Арчі й досі голосить, ніжки підтягує аж до животика, а Люсі все порається з деком. Придивившись уважніше, бачу, що вона геть виснажена. На підборідді акне, та й, відверто кажучи, пахне від неї не дуже. На футболці стара пляма. Напевно, це соус для спагетті. «Люсі, будь ласка, дозволь мені це зробити», – кажу їй. У голосі звучать благальні нотки, що аж ніяк не подобається мені. «Сідай і погодуй дитину. Прошу тебе». Мабуть, я таки сказала все правильно, бо Люсі ствердно киває і йде до вітальні. Я видихаю. Мені так рідко вдається порозумітися з Люсі, і це не тому, що я не намагаюсь. Я намагалася, коли позичила їй свою найціннішу річ – кельтське кольє у день весілля. Моя свекруха Ліліан дала його мені у день мого весілля. Прикраса символізує силу. Ліліан придбала її, аби зоставатися сильною, поки батько Тома був на війні. Вона заповідала це кольє мені, додавши коротку примітку – для сили. Зараз мені здається, що потрібно було, даючи його Люсі, розповісти їй цю історію. Яка ж я дурепа? Він цілий день такий тривожний? Запитую Люсі, закінчивши поратися на кухні і принісши їй чашку чаю. Арчі лежить у неї на колінах, червоний від крику, хоча його вже й погодували. «Цілий день щодня», – відповідає вона, – «цілу ніч щоночі». Давала йому кропову воду? Запитую, сідаючи поруч з нею. Коли Оллі був маленьким, вона завжди допомагала під час кольок. Давала, я спробувала усе. Можна мені? Так, а чому ж не можна? Безпорадно стинає плечима Люсі. Взявши Арчі, я кладу його стовпчиком їй на груди так, щоб голівка малюка опинилася під маминим підборіддям, і легенько вдаряю його по спинці. Майже відразу він відригує і робить це доволі голосно, що дуже незвично для такої маленької дитини. Мушу зізнатися, що на це надзвичайно приємно чути. Якусь мить здається, що Арчі от-от заплаче, та він несподівано заплющує очі і одразу засинає.
Ну, от і все, радісно кажу я. Як вам це вдалося? Люсі витріщається на мене так, немов у неї, немов у мене з'явилося третє око. Що вдалося? Допомогти йому відригнути? Глипаю на неї. Ой, Люсі, тільки не кажи, що ти не давала йому відригнути. Побачивши в невіщених очах сльози, подумки даю собі стусана. Отже, швидко веду я далі, ти повинна дати йому відригнути після кожного годування, інколи навіть під час годування. Якщо малюк не позбудеться повітря, якого нахапається, поки їсть, у нього болітиме животик. Зрозуміла, киває у відповідь Люсі. Таке враження, що їй ніхто досі не давав материнської поради. Гаразд, я це робитиму. Добре, а тепер клади його в ліжечко і сама ляж поспи. Я увімкну посудомийку і піду собі. Але ж хіба ви не залишитеся ще трошки? Здивовано запитує Люсі. Я знаю правильну відповідь на це запитання. Ніхто із жінок не хоче, аби свекруха залишилася ще трошки. Малюк спить, у будинку прибрано. Час іти. Я багато в чому сумніваюся, та щодо цього я цілковито переконана. Ні-ні, маю купу справ, тож мушу їхати. Зібравши свої речі, вмикаю посудомийку. А коли вже зачиняю за собою двері, розумію, що так і не пояснила, чому принесла саме курку.